Ефективна тільки при подвійному застосуванні з Нептуном. Коли вони летять рядом, Нептун долітає. Коли вона летить сама, вона нікуди не попадає.
Цікаво.
Но психологічний ефект має.
А скажіть, ви говорили про несумісність різних витрат. Чи не пов'язана ця несумісність, на вашу думку, з процесом моделювання виборів? Чи взагалі можливі вибори? Чому до них всі продовжують готуватися так, ніби війна закінчилася?
Невідворотні вибори. Вибори невідворотні.
Навіть якщо будуть продовжуватися воєнні дії?
Вибори можна буде перенести або не проводити тільки коли ми будемо посилати американців в стилі овального кабінету. І будемо посилати європейців, що ми самі з усами і без вас знаємо. Тактика української влади, на жаль, була, і вона не сприймається іншим. Дайте нам російські гроші 300 мільярдів, і ми без вас розберемося, що далі робити. Це називається стратегія Міндічгейта. Хоча нещасний цей Міндіч, який сидить в Ізраїлі, він точно
Він не сидить в Ізраїлі, він там гуляє в Ізраїлі, та не треба перебільшувати його нещастя.
гуляє, да. Ну, гуляє він там ще з відомими певними людьми, але я думаю, що це скоро стане відомо. Але він нещасний, я не думаю, що він щасливий, навіть коли він гуляє. Але він нещасний, тому що він є зіц-председатель фунту. Він фунт. Він ніякий не організатор. І навіть Єрмак є його керівником, є організатором цієї схеми, але не єдиний, хто має відповідати. І от тоді ця економіка, коли ми просимо західну допомогу, бюджет, який був прийнятий Верховною Радою, проти якого я жорстко виступав, не тільки тому, що там недофінансовані Збройні сили, не тільки тому, що там ключова позиція, там відсутна мотивація для мобілізації. Ви знаєте, скільки отримує російський військовослужбовець, який на сьогоднішній день контрактується в армію? Вони кажуть, що у них тільки контракти, вони не бусифікації в них немає. Ця інформація, я думаю, що головнокомандувач мене вибачить, інформація на базі даних розвідки від 20 до 45 тисяч доларів.
Плюс регіональні доплати.
Плюс регіональні доплати, які йдуть від 500 до 3 мільйонів рублів. Об'єктивності раді, зараз регіони почали знижувати із-за того, що мають.
Так, але це армія найманців. Ми собі такої навряд чи могли б дозволити. На які гроші?
Це ми армія, яка має мотивацію боронимо свою землю. Вони армія, яка ще не вступила, не долучила мобілізаційний ресурс. Ми не про це.